Групу осіб, жителів різних областей України, правоохоронці затримали у вересні цього року на території Мульчицького лісництва Зарічненського району під час незаконного видобутку сонячного каміння. Процесом видобування бурштину шляхом гідророзмиву ґрунту безпосередньо займалися чотири особи. Функція решти спільників полягала у забезпеченні безперешкодної незаконної діяльності шляхом демонстрування та застосування фізичної сили та зброї. У чоловіків вилучено сорок два грами бурштину сирцю, а також зброю та боєприпаси, а саме п'ять гранат та майже двісті одиниць патронів та вогнепальної стрілецької зброї. Людей вже засудили, останні визнали свою вину. Феміда призначила кожному штраф у шість тисяч вісімсот гривень. Одного з чоловіків, який незаконно зберігав зброю, засуджено до трьох років позбавлення волі, щоправда, з іспитовим строком на один рік. Вирок суду в законну силу ще не вступив. Учасники кримінального процесу мають право на його оскарження в передбачений законом термін.